Ще один у нас гість з Сполучених Штатів Америки. Дуже гарна Audi A4 в класному кольорі, гарній комплектації. S-Line зовнішній. Така прямо гарна-гарна. 15 рік, 2 літра бензин, 137 тисяч миль пробіг. Гарна комплектація. Давайте розкажу, що по ній є, яка її ціна. 15 700. Стартуємо. Це 2 літра турбобензин, повний привід Quattro. Автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. Пригнаний на фірму, реєстрація, сертифікати готові, реєстрація будь-який день без проблем. Значить, що по комплектації? Лінзована оптика присутня. Датчик світла, сенсор дощу, омивачі. У нас безключовий на усіх дверях, включаючи кришку багажника. Легкосплави такі крутезні, в дуже класному стані, проточені, гарнюсінькі, жодних зауважень немає. Гальмівні диски нові, колодки нові, супорта S-Line пофарбовані, зроблені. Тут все аналогічно. Нові задні гальмівні колодки нові. Чорний спойлерочок такий позаду. В рояльний лак пофарбований S-Line. Задній парктрон, камера. Багажничок з таким оригінальним крутезним ковриком. Тут у нас докаточка. До речі, багажник не такий маленький, як для Audi A4. По салону теж дуже багато всього цікавого. Тонована в круг. Присутня тут, бачите, система моніторингу сліпих зон, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, електропривід водійського сидіння, кремовий крутезний салон, коричневе торпедо, коричневе красивезне кермо. Ну, тут, звичайно, що там навігація, клімат, підігріви, тут вся управління мультимедіа, старт-стоп, електростояночний тормоз, в дуже гарному стані, до речі, шкіра автомобіля. Автомобіль прямо такий нарядненький, зараз покажу оптику його. По задньому ряду все теж бомбезно, чудово. На 12 вольт розеточка. Тут карти, все стан суперовий. До речі, по безпеці не стріляна. Зараз покажу вам VIN-код, хто хоче пробувати. Так, давайте так, 2 літра TSI, повний привід Quattro, 137 тисяч миль пробігу, ціна 15 700.
Комплектацію я вже озвучив, це легкосплави в ідеальному стані, кузов. Я вважаю, що в ідеальному стані, але ви подивитеся Carfax, що там було по ній. Зараз він просто бомбезний, жодних подряпин, такого всього нічого немає, не подряпин на дисках, гальмівна система вкруг новенька автомобіля. Зараз заведу також, покажу ще підкапотний простір. Є люк у неї. Давайте запустимо цю красуньку. А4. Жодних помилочок немає. Круїз, мультикермо, звичайно, що присутньо. Автозатемнення. Тут у нас такий лючок гарний. Так, вмикаємо оптику і ліземо під капотний простір. Тут система моніторингу відмикається. Хочете з нею, хочете без неї. Дзеркала теж зроблені в рояльний лак, дуже класно. Цеп замінено, всі масла, фільтра в коробці, в редукторах все замінено. Тобто лізти по двигуну нікуди не потрібно. Тут під капотом машинка виглядає і працює просто перфектно, ідеально, жодних зауважень. Дублюємо він автомобіля. Ксенон оптика, їде вона просто бомбезно. Жовті поворотнички вже виконані. Чи вони тут такі були, я навіть і не знаю, якщо чесно, це так. Зараз подивимося, які позаду. Ні, позаду ще червоні. Отака краля, друзі, 15 700 за 15-й чистий рік. Автомобіль в крутезному стані і на дуже класній комплектації. Комплектація дійсно бомбезна. Як для А4 Audi, ну тут може ще бути лінія і Дістрон, але тут і так багато опцій, як для такої малявки. Дуже багато опцій для такої малявочки. Цікаво, набирайте чудовезний подарунок дружині чи собі улюбленому під Новий рік. Ціна, мені здається, хороша, тим паче, що за повністю сервісований автомобіль. Тобто ви приїхали, ми зробили договір, поставили на реєстраційний облік і ви поїхали робити нею свою роботу. Кайфувати. Подивіться, бампера нічого не подерто, все в S-Line, все в блек-пакеті. Класно тут по бамперах. Виглядає гарно? Напишіть в коментарях, чи виглядає гарно. Мені здається, що просто неймовірно гарно виглядає ця машина. Можемо пропікати ще лакофарбове, але це вже буде у наступному ролику. І ви його теж подивитесь. Цікаво, набирайте.